Forza Horizon 5 приємно здивувала мене, а я не гравець в жанрі гонок від слова взагалі, проте я ввімкнув і поринув підкорювати Mexico. В порівнянні виглядає соковитіше за Британію. Гори, пустелі й джунглі різноманітніші містечок та полів Британії. І мені вперше було шкода, що мій старенький Xbox не може видати достатній рівень картинки для того, щоб я по-справжньому насолодився неймовірною графікою. Вперше мені сподобалось керування від першого лиця, якось так воно все приємно, класно, що слів не знаходжу для описання легких вражень. Помітно, що в порівнянні з попередніми Forza тут присвятили більше уваги саме бездоріжжю. Перший шлях гравця пролягає через джунглі і болото, і навіть в процесі досліджень місцевих краєвидів суперкар виглядає ну зовсім недоречно. На більшості напрямків відсутній асфальт, але це не мінус, тобто розробники вгодили всім. І любителям швидких перегонів по шосе, гулякам пагорбами і глину в джунглях при бажанні можна помісити. Все відбувається на лайті, ніякої напруги в грі. Не вклався в поворот – відмотав, поцілував велике дерево – відмотав. Думаю, що якщо б об'їхав противника з іншого боку, то змусив би його ковтати пил. Взяв, відмотав, об'їхав, а вийшло навпаки, знову відмотав. Можливо, надто казуально, але не треба перегравати цілу гонку через один невдалий маневр. Тюнинг. Механічні налаштування автомобіля надзвичайно гнучкі. Розвали, сходження, кліренс, м'якість ходової, кількість швидкостей і безліч інших налаштувань та запчастин для авто. Якщо у вас є бажання чи навички для налаштування, то можете з будь-якого автомобіля зробити справжнього монстра або обрати готові рішення від гравців в спеціальній бібліотеці. Онлайн в грі високий, але гравці доволі відлюдкуваті. І кожен займається собі своїми справами. Найбільше зосередження гравців я спостерігав в гірській локації та в джунглях, що підкреслює те, що розробники зробили все як треба і обрали Mexico дуже вдало. А ось система подій та організації перегонів така сама, як і раніше. Гравці тісно пересікаються на подіях і разом беруть в них участь, а перегони відбуваються з гравцями з вашої колони або виключно з ботами. Я переконаний, що наразі більшість онлайну складають підписники Game Pass, але так буде не завжди. На мою думку, кількість гравців онлайн найближчим часом буде збільшуватись, бо ціна на Forza помаленьку падає і все більше людей зможуть насолодитися живописами Мексики. А якщо ви додивились це video до кінця, то поставте лайк чи що. Хоча б за те, що я найбільше часу витрачаю на обробку запису голосу, так, записаного на смартфон. Це нестерпно. З вами був Таткова Борода. Цілую.